У рицарських дуелях на небі і землі, як на коні в купелях, так сонце на воді, і відблисками сяє вся сріблиться ріка, так сонце обіймає ріка неговірка. Латаття розлетілось, розсипалось воно, аж небо заіскрилось, як дороге вино. Милує тихим звуком незвідана ріка, як ангели за лугом вона тут протіка. Усе у самоцвітах із різних кольорів, і луг увесь у квітах від сяйва тих омлів. Душа немов літає від тої красоти, а сонце припікає, вплітає все в дроти. В невидимих зіницях невидимих полів та хочеться напиться тих соків із ланів.